Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, маємо 9 плюс 3, 9 забитих м'ячів і 3 асисти у виконанні українського форварда Артема Довбика, який зумів оформити результативну дію у своєму дебютному поєдинку проти іншого італійського гранда Мілана. Але якщо заглянути на турнірну таблицю, то що Рома, що Мілан точно не відповідають своїм амбіціям, зважаючи на, знову ж таки, місце у турнірці Серії А. Нагадаю, що в рамках 18-го туру чемпіонату Італії вовки гостювали на Сан-Сіро у заключному поєдинку у цьому році і зуміли вивести із північної Італії нічию. 1-1 підсумковий рахунок. Після гольової засухи Артем записує на себе результативну дію уже у третьому матчі поспіль, що приємно, і стає дотичним до відставки колишнього наставника Шахтаря Пауло Фонсеки. Все це ми обговоримо, що вчора відбувалося на Сан-Сіро, із Вадимом Грищуком, автором телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
І вітаю тебе також, і розпочнемо із добре знайомого нам персонажа, португальця Пауло Фонсеки, який залишився, нагадаю, без роботи. Вже покидаючи стадіон, до нього підійшли журналісти із мікрофоном, зупинили автівку і запиталися, чи він все ж таки покидає Росонері. Він сказав: так, я більше не тренер, але мені нічого сумувати, я залишив себе практично усього у цьому клубі і зробив, що міг. Що цікаво, до цього була інфополі інформація від такого ресурсу, як Спорт Медіасет, що Фонсеку відправлять у відставку в разі поразки від Роми. А от маємо нічию, але все одно його позбулися. Нагадаю, що Фонсека очолив Мілан ще минулого літа, встиг провести на чолі команди 24 матчі, в яких здобув 12 перемог та зазнав 6 поразок. Але, звісно, нас цікавить зовсім інший персонаж – це Артем Довбик, який відверто в першому таймі і на початку другого виблискував на Сан-Сіро. Нагадаю, що він оформив просто магічно красивий асист на Пауло Дібалу. Таким чином був зрівняний рахунок у цьому поєдинку. Одні пишуть, що це була п'ята Артема Довбика, інші, що це зовнішня сторона стопи. Але як би це не було і чим би не віддавав цей пас Довбик, відео вже завірусилося, завішили його на офіційному твіттері серії А. І окрім цього, Артем мав непогані шанси відзначитися ще на старті матчу, коли обстукався із Дибалою Саламакерсом і пробив у стійку. І у другому, нарешті, сталося те, від що вимагали просто в Артема Довбика і звинувачили, що він цією ногою не працює. Український форвард пробив із правої ноги в ближній кут Меньяна, але француз цей м'яч парирував. От цікаво, що писала італійська та римська преса про Артема Довбика, бо знаю, що вимагають начебто від нього, щоб він був перед воротами суперників більш цинічним.
Саме так, Артема Довбика, звісно, хвалять за матч проти Мілана, переважно хвалять, тому що критики теж трішечки та все ж є, але з оцінки загалом доволі високі. Він не на перших ролях, тому що є Пауло Дибала, який видав черговий просто супер перформанс, і справа не лише у тому голі, який забив аргентинець, а у впливі на гру команди, до якої, Артему Довбику насправді ще далеко. Наш же земляк, він був просто більше героєм епізодів, їх було не так багато, але українцеві вдавалося в основному ухвалювати правильні рішення, тому його мало критикують, а говорять про те, що ось це той форвард, який починає нагадувати нападника, за якого Рома заплатила 30 мільйонів. Зокрема, щоб не бути голослівним, то процитую кілька видань, які поставили Артемові Довбику 6,5 балів. Це найбільш поширена оцінка за вчорашній поєдинок. Є кілька вищих, є кілька нижчих, але в основному видання ставили ці. Вибрав для вас Форца Рома та Рома Ньюс, тому що вони навіть трішки перегукуються у своїх вердиктах українців, говорячи про те, що його асист був якийсь із розряду майже магічного. Ну, от, зокрема, Форца Рома пише, що цей асист П'ятої просто незрівнянний. Артем Довбик вдало взаємодіє і рухається, потім отримує м'яч, але відправляє його у штангу. І компенсує це все цукерочкою для Дібали та великою кількістю брудної роботи. Якби ж він став ще цинічнішим, то перетворився просто на ідеального форварда для будь-якого тренера. Так вважає журналіст Форца Роми. Рома Ньюс додає, що Довбик імпровізує в ситуації із асистом, вигадує трюк у стилі Віллі Вонки, подавши Дибалі цукерочку. Зайве говорити, що цього вечора він також отримує дуже мало м'ячів, він зосереджений на боротьбі і виконує більш ніж корисну роботу. Водночас є трішки критики, зокрема, видання «Газета Джалороса» поставила Артемові 5 балів, і це найнижча оцінка разом із Анхеліньо, і пройшлася по тому, що українець нібито діє доволі неефективно. Зокрема, пише, що тепер його гра офіційно стала проблемою. Після тижня спокійної фізичної роботи без матчів у мідвік і також підбадьорений голом у матчі з Пармою, Довбик мав достатньо можливостей, щоб справити гідне враження. Але натомість він видає гольову передачу, яка кричить про реванш, і це гарний шанс для Дибали, але на цьому все. Довбик тринькав інші шанси, майже не допомагав команді і не вмів грати спиною до воріт чи бодай у глибині. Тут є проблема Довбика, вважає газета Джалороса.
Звичайно, критика, ось ця саме критика, вона ніби і обґрунтована, але разом із тим мені здається, що трішки притягнута, тому що вважати Артема Довбика аж такою проблемою в вчорашньому матчі я б не став. Він свою функцію виконав. Прикро, що не вдалося відзначитися забитим м'ячем, але загалом це доволі солідний матч для українського центр-форварда Роми.
Ну, відверто, я не знаю, за що критикувати Артема Довбика у вчорашньому поєдинку, хіба що за ці два нереалізовані моменти. Нагадаю, що перед ще цим асистом на Паулу Дібалу дуже красиво обстукалась, красиво Рома створила цю комбінацію, Артем скинув м'яча і відразу отримав назад від Салемакерса, відкрившися. І влучив у стійку, начебто і все правильно пробивав. Можливо, вартувало би і з правої неробочої ноги бити у дальній кут, а не з лівої у ближній, хоча також цей удар перекривали два захисники. Ну, принаймні, мені так здалося, по кілька разів переглядав цей епізод. Окрім цього, він постійно створював проблеми для Габії та Чава, які приклеїлися до нього і відтягував їхню увагу, при цьому створюючи вільний простір для своїх партнерів. Тому критика не заслужена. Щодо цього моменту, цікаво, Вадим, твоя думка, коли виходила Рома, 4 гравці атакувальні проти двох захисників Мілана, і при цьому залишався в рамці воріт лише Меньян. І от щодо рішення Артема Довбика, нагадаю, що він спочатку замешкався, думав перекидувати знову, напевно, що на ліву ногу, після цього підправив під праву неробочу і все ж таки нею пробив. Виявляється, що досить непогано вміє бити Артем Довбик, так, м'яч не полетів у дальній кут воріт, а в ближній, і там знаходився французький кіпер. Але все ж, яка твоя думка, чи не варто було би тут якраз не бути таким нарцистичним, а спробувати віддати пас на одного з партнерів?
Звісно, нам заднім числом набагато легше судити і легше ухвалювати, яке рішення там було би кращим. І знаючи те, що Артем Довбик не зумів реалізувати той момент, то ми можемо його трішки покритикувати і сказати, що от він міг би там розібратися трішки краще або пробити якось витонченіше, або зіграти тонше і заграти когось з партнерів, які могли б забити гол. Тому казати, що Довбик ухвалив там неправильне рішення, я би не хотів, тому що насправді це був епізод, де можна було завдавати удару. Якби Артем влучив, то до нього не було б жодних питань. Але це ось та ситуація, коли справді все залежить від того, як завершився епізод. Якщо є гол, жодних питань. Якщо гола немає, то буде критика. Тому тут немає про що говорити. Мені, якщо і хочеться покритикувати Довбика, то там більше за той епізод, де вони грали разом із Пізілі, там, де півзахисник Роми сам взяв гру на себе і теж пробив, і це теж не завершилося голом. А покритикувати Довбика можна за, можливо, неправильний рух, тому що він не почав відкриватися за спину захисникам Роми і отримати там передачу від Пізілі, а почав перехрещувати траєкторії, відкриватися десь ближче до ліва. Ми розуміємо, що там його робоча нога, але тоді Пізілі просто розцінив цю ситуацію, як Довбик стягує на себе увагу і відкриває йому простір для удару, і сам пробив по воротах, і це знову ж таки завершилося без взяття воріт. Тому,
Ну, я тут з тобою, Вадим, абсолютно не погоджуся. Все правильно в цьому епізоді робив Артем Довбик. По-перше, він стягнув на себе гравців і міг Пізілі йти вліво. Він просто побіг в Артема Довбика, довелося відразу змінювати курс, змінювати рух і траєкторію свого тіла, в принципі. І при цьому, от зараз наведу скріни, Артем Довбик відкрився зліво, і якби Пізілі тонкіше зіграв, не так прямолінійно, просто не полетів на ворота і на кількох захисників, можна було б відкотити вліво, і тоді би Артем отримав можливість розстрілювати Меньяна. І знову ж таки наведу ще один скрін, коли Артем просто розкинув руки і обурювався, чому ти в тому моменті на мене не відкинув. Він відверто класно дезорієнтував захисників настільки, що просто про нього забули, що, як правило, в рамках серії А не дозволяє собі жодної з команд.
ну, власне, я ж кажу, така інтерпретація, можливо, і була саме в голові Артема Довбика, який ніби відкрився невільний простір лівіше, але я наголошую на тому, що от Пізілі теж можна зрозуміти, він міг розцінити ці рухи Довбика виключно як відволікання уваги і створення простору для удару самостійно. Тому тут ситуація, вона насправді двояка, і так, Артем Довбик міг би пробити з лівої, якби Пізілі туди йому віддав, але це був би вже удар під гострим кутом, так, не дуже гострим, але все ж таки такі удари голкіперу забирати набагато важче. А натомість у того ж Пізілі, по суті, це удар по центру, і це завжди набагато небезпечніше, мається на увазі в теорії. Звичайно, виконання півзахисника підвело, і от ми зараз можемо його критикувати, ну, як і Артема Довбика за отей епізод, коли він сам пробив, хоча у Роми була чисельна перевага і можна було зіграти тонше.
Ну, не лише Артем Довбик транжирив моменти, відверто скажімо, у цьому матчі на Сан-Сіро, бо і також партнери підводили, які наприкінці влаштували, що дивно для мене, якийсь штурм біля воріт Міньяна. Шомуродов влучив навіть у поперечку, і до цього, якщо не помиляюся, Пелегріні мав шанс відзначитися, який втратив місце в основі, хоча був чи не точно основним гравцем у попередніх тренерів. І, до речі, щодо оцінок інших профільних видань, от я переглядав, що виставляли Артему Довбику, досить високі бали, якщо заглянути на статистичні портали. WhoScored 7,5, SofaScore 7,6 і FlashScore 7,3. На завершення щодо оцінок і оцінювання гри Артема Довбика у цьому поєдинку, цікаво висловили думку фанати Мілана. Заглядав у їхні пабліки Росонері, і от в Твіттері вивели скрін, Що насправді дуже помилково зіграла у тому епізоді із забитим голом Дибали оборона міланського гранда. Нагадаю, що оборонець Малік Чао, який має німецький паспорт, сенегальське і фінське коріння, і ми довго не знали, як його насправді іменувати, називати, він все-таки начебто Чао. І стверджують наступне, що він мав би відклеїтися від українського форварда, не настільки його обіймати, ним опікуватися, а просто залишити його в офсайдній пастці.
Насправді той епізод, він такий складний для інтерпретації, тому що, щоб винести вердикт, нам потрібно розуміти, що вимагав Пауло Фонсека від своїх захисників, тому що ситуація справді складна і дуже мало тренерів в таких епізодах змушують своїх футболістів грати ризиковано і намагатися створювати штучні офсайди, тому що у Роми м'яч був відкритий, відповідно, в будь-який момент футболісти Роми могли робити пас на Артема Довбика. І якби Чау, наприклад, почав створювати штучний офсайд, тобто перестав опікати Довбика і почав рухатися трішки вперед, фактично його могли б зловити на протиході, кинути передачу у його зону, і там уже Артем Довбик опинився б практично сам перед воротарем. Тому теж це могла би бути помилка. Хоча я наголошую, що потрібно просто розуміти, які вимоги у тренера, оскільки деякі тренери, враховуючи їхній стиль, вони вимагають від футболістів робити ось те, про що говориш ти, чи про що говорять фани Мілана, тому що епізод справді неоднозначний. Я би в цьому моменті більше говорив про помилку не Чао, а півзахисників, які просто не прикрили Дібалу, хоча тут теж питання, наскільки це півзахисники, оскільки там поруч із Пауло Дібалою був Філіппо Теречано, а це лівий захисник. Мілан взагалі вчора вийшов грати із трьома лівими захисниками через просто катастрофічну кадрову ситуацію, і от ми бачимо, один із них помилився у ключовому епізоді, коли потрібно було просто трішки зменшити дистанцію і прикрити аргентинця. Він спостерігав, як Рома розігрує красиву атаку, Довбик віддає просто шедевральний асист, а Дибала красивим ударом прошиває Майка Меньяна.
Ну та, і потрібно зробити скидку, що цей Мілан відверто кризовий і знекровлений травмами, що не можна сказати про Рому. Так, вона також кризова, знаходиться зараз на 10-й позиції в турнірній таблиці, маючи 20 очок, але не стільки в Раньєрі було і втрати, як в Пауло Фонсеки. От зараз перелічу, хто не був доступний португальському наставнику у цьому протистоянні. Це Пулісік, він себе сам так називає, в Європі його Пулішіч називають, американського форварда.
Португалець Леао, який знаходився на трибунах, колоритний, Муса, Окафор, Лофтус-Чік і також був недоступний Йовіч. В принципі, ледь не половина основного складу цього Мілана. Тому от звільнення Фонсеки після нічийного поєдинку, зважаючи на те, що стільки гравців знаходиться в лазареті, виглядало досить трішки дивним. І, до речі, з'явилася інформація, хто ж прийде на заміну португальському наставнику. Це також буде представник піренейського футболу. Йдеться про Сержіо Консейсао, багаторічного наставника португальського Порту, і він начебто вже станом на зараз має перебувати в Мілані і підписувати контракт, який буде розраховано на 2 роки. Щодо Пауло Фонсеки, нагадаю, який свого часу очолював донецький «Шахтар» досить успішно, то з'явилася інформація від італійського журналіста Джанлуки Ді Марціо, що Мілану не доведеться оплачувати 2,5 роки контракту Пауло Фонсеці, оскільки при підписанні влітку сторони домовилися про пункт, який передбачав, що клуб платитиме лише за один рік контракту у разі звільнення протягом періоду у 6 місяців. Тобто так не важко відбулося розставання, і по гаманцю Мілана сильно не вдарить ця відставка. І от завершуємо рік серії А. Як ти оціниш? І зважаючи на те, що фанати мадридського Атлетіко в Твіттері продовжують тролити українця, те, що він обрав великий в лапках проект Джалоросі і вирішив не перебиратися до стану матрацників, які, схоже, йдуть на чемпіонство.
<laughs> Говорити про ці критичні коментарі фанів Атлетіко вже трошки навіть втомлює, тому що вони постійно будуть знаходити якісь недоліки у грі Артема Довбика і за першої ліпшої нагоди будуть намагатися його вколоти. От після вчорашнього матчу таких нагод не було, і в принципі за останні кілька тижнів Артем не давав для цього шансів. Тому говорити, що Артем Довбик провалився в Ромі, я б не став. Звісно, це зовсім не той рівень очікувань, на які ми сподівалися, і до Артема справді є питання, але ми розуміємо, в яку команду він потрапив. Зараз уже Клаудіо Раньєрі – це третій тренер, який працює з футболістами, і кожного разу потрібно підлаштовуватися, засвоювати якісь вимоги, а ми ж пам'ятаємо, що в Івана Юріча це взагалі якісь просто кардинально інші вимоги до футболістів. І говорити про те, що от зараз футболіст прийде із іншого чемпіонату, без знання мови, в іншу систему, а конкретно в цьому випадку взагалі в інші системи, бо їх було не одна, не дві і навіть не три і збереже той рівень результативності, який був у Жироні, сподіватися на це було би дуже наївно. Але Артем Довбик, в принципі, непогано поки що справляється. Він уже забив 9 голів у всіх турнірах, і це, ну, доволі солідний показник, хоча в Італії говорять про те, що сподівалися на більше. Зокрема, видання «Форца Рома» пише про вчорашній матч, що от Довбик вчора грав на стадіоні, який міг би бути його, і проти команди, яка могла би бути його, бо там же ж Мілан ніби теж претендував на те, щоб підписати українця, і показав доволі непогану гру. Але разом з тим журналісти наголошують, що от Довбик поки що не дав питань на всі відповіді, і зараз навіть більше мови про майбутній поєдинок проти Лаціо, тому що для Рима дербі це просто щось таке, ну, щось священне, і тут не можна говорити про будь-яку тенденцію. От потрібно, якщо ти заб'єш у дербі, то ти станеш героєм навіть попри якийсь там, можливо, невдалий сезон. Але, повторюся, я не вважаю, що Довбик провалюється в Ромі. Він демонструє доволі непогану гру, так, я не назву її поки що хорошою, тому що Артема Довбика навіть не можна назвати лідером цієї команди. Він просто єдиний центрфорвард, який здатен більш-менш регулярно забивати голи, і поки що він із цим справляється. Зважаючи на те, що він забив вже 9 голів, то він майже виправдав більшість прогнозів, тому що і експерти, і журналісти, вони не давали Артему Довбику більше там, ніж 15 голів за сезон. І ми розуміємо, що до цієї позначки йому залишається не так багато, а попереду ще 7 місяців грати. Тобто в Артема Довбика все непогано, але можна краще, і дуже хотілося, щоб він справлявся краще.
Просто цікаво, на що саме сподівалися ці експерти, які прогнозували майбутній сезон Артема Довбика в італійській Ромі, чи 15 м'ячів в рамках Серії А, чи 15 м'ячів загалом. Я думаю, що йшлося саме про внутрішній чемпіонат, а не усі змагання, як Копа Італія та Ліга Європи, де також Рома намагається боротися. Окей, і от на завершення повернемося на футбольне поле, я просто забув про цю тему. Один епізод цікавий, який трапився в штрафному майданчику римського клубу. Нагадаю, що апелюють фанати Мілана до арбітра зустрічі, чому він не йшов переглядати ВАР у моменті, коли Тіджані Рейндерс, голландський півзахисник, перебрав п'ятою Пізілі. Після цього юний хавбек Роми в нього врізався і наголошують на тому, що там вартувало би призначати пенальті. Цікава твоя думка і що чи писала про це італійська преса?
На цьому епізоді, в принципі, мало акцентують уваги, тому що були теми, про які говорять зараз більше. Передусім, це, звісно, звільнення Пауло Фонсекі, і про це писали просто всю ніч. Я теж намагався відстежувати до пізньої ночі, чи буде якась інформація про звільнення, але ось ми її дочекалися фактично лише перед записом цього ефіру. Мілан зробив офіційне оголошення. Ну, але Пауло Фонсека сам наперед все підтвердив. І, до речі, оцей епізод, по суті, стане останнім, про яким запам'ятається португальський фахівець у Мілані, тому що от він же ж там дуже сильно сперечався із арбітрами, за що отримав вилучення. Ну і от, власне, це остання дія, яку він зробив безпосередньо на тренерській лаві Мілана. Якщо ж оцінювати щодо того, чи був там пенальті чи ні, то я більше схильний підтримувати арбітрів, тому що там контакт, він такий неоднозначний, плюс Рейндерс, він же ж не прибирав м'яч собі під хід, щоб виходити десь під удар, він просто прокинув його в бік партнера, і я б не сказав, що там був якийсь там жахливий фол, де його збивали. Це ось ті епізоди, коли говорять про те, що рішення має ухвалювати арбітр, і ВАР ж так само і до них ставиться. Тобто, якщо епізод суперечливий, де можна або дати пенальті, або не дати пенальті, то ВАР не буде втручатися. Асистенти покличуть головного арбітра до монітора виключно тоді, коли це є груба і, головне, явна помилка. Якщо асистенти її не побачили, то і арбітра не покличуть до монітора, що ми, власне, вчора і могли спостерігати.
Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість переглянути всю римську та італійську профільну пресу, перепрошую, та що вони писали про перформанс Артема Довбика на Сан-Сіро. А ми вже з тобою побачимося, напевно, що з 6 січня, бо 5 числа на нас чекає римське дербі на стадіо Олімпіко. Рома прийматиме Лаціо. І традиційно на завершення ми опишемо, що відбувається в турнірній таблиці. На першому місці двовладдя у нас в італійській серії А. Аталанта та Наполі мають по 41 очку. І так вони зустрінуть 2025 рік. Далі йде Інтер, чинний чемпіон, 40 балів. Після цього Лаціо 35 пунктів. І Фіорентина 32 має аналогічно, як і Ювентус, які зіграли, нагадаю, у нічию 2-2.